Крім того, звісно, ви можете дивитися на такі тренди локальні, конкретно під ту задачу, з якою ви працюєте. Ну, я розумію, що там, скоріше за все, питання залучення кандидатів для багатьох є актуальним, тому винесла в презентацію тренди, які зібрала консалтингова компанія «Домаркетинг» Іри Примак з точки зору залучення кандидатів в двадцять п'ятому році. Тут декілька слайдів та з тими речами, які на сьогодні найбільше працюють на ринку України для того, щоб розширювати воронку найму. Ну, із цікавих даних, які також мене особисто зачепили, там, готуючись до цієї презентації, в дослідженні Андрія Длігача за результа-, за листопад двадцять четвертого року було вказано, що укомплектованість штатів українських компаній в середньому сягає на сьогодні шістдесят вісім і сім десятих відсотка. Тому якщо комплектація ваших компаній вища, ну, то ви вже точно в трендах сьогоднішнього ринку праці України. Власне, на що в основному та, там, ми зараз можемо опиратися, коли говоримо про аналіз трендів, які пов'язані із залученням кандидатів з ринку праці, це, очевидно, все, що стосується різних каналів залучення, та тут деякі з них описані, я не буду озвучувати окремо. Це, звісно, розширення кадрового резерву, в тому числі за рахунок розширення нашого фокусу уваги на нові цільові аудиторії, та там це на сьогодні повернення мігрантів, це програми активного довголіття, які дуже активно запускають в великій кількості бізнесу в Україні. Це В П О, це фокус на програмах, які стосуються перекваліфікації жінок на чоловічі професії, це ветерани. Тому тут, знову ж таки, ем, мені здається, один із плюсів українського ринку – це така відкритість, тому що в доступі можна знайти величезну кількість кейсів, прикладів, інформації, ейчарів, які працюють з тою чи іншою темою всередині своїх компаній, і, ну, дуже легко знайти інформацію і, так би мовити, знаєте, закулісні дані про спрацювання тої чи іншої ініціативи для того, щоб не набивати своїх шишок в процесі запуску, а опиратися і на зовнішній досвід.
Ну і, звісно, тренд на е, таку аутентичність бренду, е, те, про що ми писали в анонсі, та і те, що е, брали для прикладів. Е, очевидно, що е, чим далі, тим більше ми бачимо е, на ринку як маркетингу, так і H R-маркетингу е, того, що люди вірять людям, е, все менше спрацьовують е, такі великі інфлюенсери, та з точки зору їх рекомендацій, до них менше довіри з кожним днем, тому що все більше розуміння, що це є проплачена реклама. Тому, коли ваш бренд говорить голосами ваших працівників, коли ви розкриваєте для зовнішньої аудиторії, ну, так би мовити, закулісся вашої діяльності, показуючи внутрянку через відеоогляди, через якісь бекстейджі, віртуальні тури, через відеовакансії, прямі ефіри в ваших офісах чи на ваших підприємствах, це більше формує та таку зовнішню, зовнішнє сприйняття вашої аутентичності бренду, ну і однозначно працює на залучення кандидатів, якщо ця задача для вас є актуальною. Як я говорила на початку, та для нас задача залучення кандидатів завжди є актуальною, тому за результатами аналізу тих трендів, ініціатив, які ми бачимо на ринку праці, ми в тому числі пропрацювали для себе ті ініціативи, які взяли в тестування всередині компанії з метою підвищення нашої впізнаваності і привабливості. Зокрема, це була робота з навчальними програмами саме для кандидатів ринку праці, тобто це створення експертних курсів, які дають змогу, ну, в даному випадку, як курс «Рекрутинг з нуля», фактично здобути професію. Для нас, з однієї сторони, це є такою соціальною місією, тому що ми можемо ділитися експертизою з ринку праці. З іншої сторони, це канал залучення кандидатів для того, щоб закривати наші вакансії, для того, щоб підвищувати впізнаваність і підвищувати сприйняття на ринку експертною спільнотою, що в нашій компанії працюють ті люди, які, яким є що сказати, які можуть ділитися досвідом, з якими класно було б поспівпрацювати. Ну і, відповідно, це формує та підтвердження нашої складової E V P про те, які ми є всередині ОККО.